Логічна німецька, серія дев'ять. В минулому відео ми вже розібрали з вами трошки значення, який додає префікс aus. Сьогодні продовжимо на прикладі дієслів wählen – обрати та auswählen – також обрати. Українською звучить однаково. Що ж робити?
Надо что-то делать. Надо что-то делать. Надо что-то делать.
Давайте йти в глибину. Коли ми просто кажемо wählen, то ми обираємо. У нас немає тут такого е, сильного відтінку, що в нас є різні різні варіанти, серед яких ми щось обираємо. Коли ж ми кажемо auswählen, то цей aus надає нам відтінку, наче в нас є асортимент чогось, серед якої нам треба обрати саме те, що нас цікавить. Тому, наприклад, коли ми кажемо в магазині, там, мені потрібно обрати, то ми скажемо auswählen. І навіть слово вибір, сортимент в магазині, це буде die Auswahl.
Здравствуйте, дайте мне, пожалуйста, два килограмма конфет и двести грамм картошки.
А якщо ми скажемо просто мені треба зробити вибір, там певний життєвий вибір, тоді ми кажемо Ich muss die Wahl treffen. До речі, робити вибір – це Wahl treffen. Ми наче зустрічаємо вибір.